Компанія OUKITEL, гадаю, для більшості з вас вже далеко не нова. Вона встигла назбирати фанатів свого бренду по всьому світу, і Україна не виключення. В багатьох магазинах офіційно продають смартфони і планшети від OUKITEL. І сімнадцятого березня виробник запускає у продаж новий захищений смартфон oukitel W P тридцять шість. А з сімнадцятого по двадцять сьоме березня новинку можна буде придбати по супервигідній ціні в честь прем'єри моделі. OUKITEL W P тридцять шість виглядає досить сучасно, незважаючи на те, що це буде бюджетна модель у світі броньованих пристроїв. Дизайн, як на мене, у телефона вийшов суворий і серйозний, хоча в цілому нічого особливого, бо зазвичай захищені телефони мають плюс-мінус однаковий вигляд. Але, звісно ж, є і помітні відмінності. Насамперед це велетенський динамік, який по обіцянкам виробника буде видавати мегагучний звук до ста двадцяти восьми децибел. З автономністю також проблем не буде, бо у OUKITEL W P тридцять шість встановили акумулятор ємністю десять тисяч шістсот міліампер годин, але швидкість зарядки буде всього п'ятнадцять ват. Серцем нового апарату буде бюджетний і не зовсім новий процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім від MediaTek. Але на те цей бюджетник, щоб мати не дуже продуктивну начинку, бо і ціна смартфона також буде приємною для покупців. Оперативної пам'яті у смартфоні буде вісім гігабайт, плюс ще на вісім гігабайт можна буде розширити оперативку віртуально. Вбудованої пам'яті на смартфоні буде також немало, а саме сто двадцять вісім гігабайт. Тож OUKITEL W P тридцять шість буде хорошим бюджетним варіантом для неважких задач у повсякденному користуванні. Ну і звісно ж для безконтактних оплат в телефоні передбачили чіп ен еф сі і обіцяють підтримку Google Pay. Звісно ж, OUKITEL W P тридцять шість отримає повний захист від води, пилу, бруду і падінь. В нього буде ступінь захисту ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять ка, які роблять цей апарат практично безсмертним. Діагональ дисплея OUKITEL W P тридцять шість шість з половиною дюймів з роздільною здатністю сімсот двадцять на тисячу шістсот пікселів. І на частоті оновлення виробник також зекономив. Вона буде навіть не дев'яносто, а звичайні шістдесят герц. В краплевидному вирізі над дисплеєм буде фронтальна камера на п'ять мегапікселів. Сам екран для додаткового захисту буде покритий склом Gorilla Glass п'ятого покоління. Основна камера у смартфона має сенсор на шістнадцять мегапікселів від Sony. За роботу софту відповідатиме тринадцятий Android з фірмовою оболочкою від компанії OUKITEL. Вага у смартфона буде далеко не маленька, майже чотириста грамів. І найголовніше, з сімнадцятого по двадцять сьоме березня смартфон OUKITEL W P тридцять шість можна буде придбати на AliExpress всього за сто дев'ятнадцять доларів. Але не забувайте про купони і промокоди, яких точно буде багато вісімнадцятого березня на честь дня народження AliExpress. Тож є шанс купити таку новинку навіть ще баксів на п'ятнадцять або двадцять дешевше. Так що краще робити покупку в перші дні, поки будуть в наявності акційні телефони і промокоди. А ви напишіть ваші враження від новинки і чи плануєте купити. Мене звати Сергій, дякую за підписку, до нових зустрічей, побачимось.